Ржеш.
Oh, gadget!
Здорово, з вами Headless Four, Саня.
Остап!
Єма!
Ви думаєте, ми просто так вийшли сюди, а саме так?
Ні. Ви подумали, для чого ми додали це відео? Нічого ж особливого. Звичайний день, плацкарт, Львів, Тернопіль.
Так.
Але все не так просто.
Oh, gadget!
Ви бачили, яка в неї шикарна походка. Насправді вона йшла на розборки за свою подругу, там, сестра за сеструху, як брат за братуху. Йо.
Я там у нас такою походкою мало бути чорною. Такою прям Black Star Nigga Shit Bulls Chicago Bulls.
No to racism!
No to racism.
No to racism.
А ми з вами переходимо куди?
Туда!
До наступного відео!
Алло, Алеша, чё встал-то, ёп?
Льоша, Альоша, какие вечеринки. Брюнетки і Альоші. Нічого не передбачало біди. Хлопчик спокійний. Поки не сталося це.
Ну я тебе сейчас кину. Давай.
Чуєш?
Ти чо такий зухвалий, а?
А. А.
Да! Синхоп... На жаль, кінцівка цього відео була втрачена, тому що там, ну, дуже жорстокі.
Він занадто сильно кинув, що реєстратор виключився нафіг. Вся- вся електрика в машині.
Це теж, це одна з версій. Але, але насправді, насправді там було дуже жорстоко.
А зараз хвилинка няшності на Headless Four.
Дороги все везде проложили, лесорубы. Вообще там. Лес, конечно, повырубали, там и дороги проложили. Я там отсюда
Ми переходимо до наступного відео, де я вам покажу, як доросле покоління ненавидить мультсеріал «Смешарики».
Ой, ой, не то, не то відео.
Что говоришь? Давай да ударь ее по-братски.
Бачиш, тебе покарали боги смішариків, то ж ти кроша по носі вдарив, да?
Насправді пацан просто поспорив, що він дістане до цього носика круглого. Звідси є висновок, значить.
Який?
Не спорте ніколи з долбойобами, щоб вам не загадували бити по носі всяких синіх санів.
Підписуємося на наш канал зверху тут і на групу ВКонтакті знизу під відео.
Ставимо нам лайки, такі пальці вверх, вверх то там.
То є.
Задавайте нам питання на АСК.
Челенджі.
Багато челенджів кидайте, реально, ми хочемо ще просто мега project.
Багато.
Кидайте багато челенджів і буде вам добре.
І з вами хто?
Headless Four! Е, е. Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.